Тейлор Свіфт кинула Меган Маркл, принц Гаррі хотів взяти інтерв*ю у Путлера, а принцеса Діана подарувала принцу Вільяму на 13-й день народження торт у формі жіночих грудей. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це не паралельний всесвіт, це всього лише Royal News за минулий тиждень, тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочнемо, як завжди, з монархів. Минулого тижня в Британії віддали шану поколінню Віндраш. Це люди, які після Другої світової війни переїхали з Карибського басейну до Англії, щоб допомогти відновити країну. Якщо ви хочете, щоб ми з вами більш детально дослідили цю тему, тему покоління Віндраш, напишіть мені, будь ласка, про це у коментарях. До Дня Віндраш на замовлення короля створили 10 портретів найвидатніших представників покоління. Побачити полотна можна буде спочатку у Голірудхаусі, а потім в Національній портретній галереї. Також монарх влаштував спеціальний прийом для представників покоління Віндраш та їхніх родин в Букінгемському палаці, де й представив закінчені портрети. Історія, на щастя, нарешті починає відводити належне місце цим чоловікам і жінкам з покоління Віндраш. 10 портретів із цієї серії разом із даниною пам'яті іншим представникам цього незламного покоління є невеличким способом вшанування їхньої видатної спадщини, сказав король. Далі переходимо до Royal Ascot. Перший день ми розібрали з вами минулого тижня, сьогодні продовжимо. У третій день королівських скачок монархи вперше виграли свій Royal Ascot. Я вам чесно скажу, я ще поки що в правилах не розібралася, тож точно вам не зазначу, чи то їхня ставка спрацювала, чи то першим прийшов кінь, за якого вони вболівали. На даний момент це не зовсім важливо. Більше нас цікавить реакція монархів. Судячи з фото, опублікованих в мережі, король ледь не розплакався від свого виграшу. Потім монархам урочисто вручив переможний трофей герцог Кентський. Але, як бачимо, музика недовго грала, оскільки Чарльз доволі швидко таки перевернув догори дригом свій кубок. Ну, з ким не буває. Чим ще запам'яталися скачки? Пам'ятаєте, минулого випуску я розповідала, що Меган може стати новим обличчям Dior, проте через дуже короткий час після цієї новини самі Dior спростували ці чутки. Так от, одразу після всього цього інфошуму, прямо таки наступного дня в луці від Dior на скачках з'явилася королева. Що це, як не тролінг Меган? До того ж, журналісти знайшли ще одну цікаву деталь, але вже в іншому виході Каміли на королівських скачках в один з днів монархиня повторила свій образ з весілля Меган і Гаррі. І не кажіть мені, що це просто збіги. Вельські також відвідали Royal Ascot, але про них трошки згодом, адже є важливіші новини.
Зараз я вам хочу повідомити досить тривожну новину. У герцогині Йоркської нещодавно діагностували ранню форму раку молочної залози. Хворобу виявили під час планової мамографії. Сарі повідомили про необхідність операції, хірургічне втручання вже відбулось і пройшло успішно. Герцогиня отримує найкращу медичну допомогу і лікарі прогнозують якнайскоріше одужання. Про це нам повідомив прес-секретар герцогині у вихідні, а вже в понеділок Сара опублікувала допис в своєму інстаграм, де подякувала всім за висловлену підтримку. Також Сара висловила величезну подяку всьому медичному персоналу, який підтримував та дбав про неї протягом перебування в лікарні. Фергюсон також дуже вдячна медикам, які виявили хворобу на ранній стадії. Додають також, що рак протікав безсимптомно, тому герцогиня ще раз наголошує на важливості регулярної діагностики організму. І я підтримую її заклад. Буквально тиждень тому я теж незаплановано звернулася до лікаря, щоб чисто перевіритися. Були в мене там невеличкі симптоми, але я не думала, що все досить серйозно. І тепер мені також предстоїть невеличке або величке, я ще не розумію, наскільки все недобре лікування. Тож я вас дуже прошу не нехтувати своїм здоров'ям, дбати про нього, регулярно перевірятися, адже на тлі всього цього стресу, на тлі війни вже півторарічної, на тлі погрози ядерним вибухом, від стресу взагалі може з'явитися будь-що у вашому організмі. Будь ласка, я наголошую, сходіть до лікаря, зробіть регулярний чекап організму. Я дуже сподіваюся, що ви в мене свідомі і дбаєте про це. Якщо ви чекаєте якогось знаку, то ось це саме він. Royal, саме час підписатися та поставити ваш Royal Like цьому відео, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Далеко від теми здоров'я не відходимо, адже минулого тижня прискіпливі шанувальники виявили на голові Кейт Міддлтон шрам, який вона ховає під своїми ідеальними локонами. Про це писало Daily Mail. Шрам розміром приблизно 7 см вперше помітили у 2011 році, коли принцеса проводила свій перший королівський захід на закритій вечірці в Кларенс-гаусі. Того вечора декому вдалося розгледіти шрам на лівій скроні принцеси. Пізніше королівський представник підтвердив, що шрам утворився в результаті операції, проведеної в дитинстві. Королівські інсайдери підтвердили, що це була дуже серйозна операція, але відмовилися від подальших коментарів. Джон Скар, хірург-консультант у Лістерській лікарні в Лондоні, прокоментував шрам принцеси. Я думаю, що це результат видалення артеріовенозної мальформації, тобто родимої плями. Журналісти додають, що принц Вільям також має шрам на голові, який він раніше називав шрамом Гаррі Поттера.
За інформацією Hello, принц травмувався в 91-му році, коли грав у гольф із друзями у школі в Вокінгемі. Royals, жарти жартами, але я сподіваюся на вашу свідомість. Йдемо далі. Минулого тижня, на щастя, обговорювали не тільки шрами Кейт та Вільяма, а й їхню появу на королівських скачках. Пара з'явилася на заході в компанії принцеси Беатріс та її чоловіка Едо Мапелімоці. До речі, Беатріс виглядала також приголомшливо, ось фото. Звісно, Кейт прикувала погляди всіх глядачів до себе, адже для виходу обрала яскраво червоне вбрання від Олександр Маквін. Проте аксесуари принцеси публіку засмутили. Шанувальникам не сподобався червоний вінтажний клатч від Ерме і сережки Сезан. На думку фанів, ці аксесуари здешевили образ принцеси. Сережки все псують, є час і місце для біжутерії, і це не те місце. Мені подобається сукня, капелюх і туфлі. Кейт має приголомшливий вигляд. Я відчуваю, що сережки не працюють в цьому образі. Може, вони більше пасували для обіду, пишуть шанувальники в мережі. Ну, я думаю, що ці сережки точно не можна назвати біжутерією. Якщо мені не зраджує пам'ять, то саме ці прикраси Вільям подарував Кейт на Різдво або 21-го, або 22-го років. Тобто Кейт їх 100% любить, але погоджуюсь з фанами, на мій погляд, вони теж не дуже пасують до цього луку, але хто я така, щоб щось там казати про вигляд принцеси Уельської. Вашу думку щодо цього образу Кейт чекаю у коментарях. Пізніше минулого тижня Кейт, як патронеса всеанглійського клубу тенісу та крокету, знялася в короткометражному фільмі разом із 20-разовим чемпіоном турнірів Великого Шолома Роджером Федерером. Того дня всіх вразила фізична форма принцеси, лише подивіться на ці мускули. Я теж таки хочу, але треба спочатку вилікуватись. Вільям минулого тижня святкував свій 41-й день народження. Того дня в інстаграмі королівської родини опублікували зворушливе фото Чарльза та Вільяма. І на цьому все. Жодного нового портрета принца ми не побачили, і можна було б сказати, що все пройшло доволі нудно, якби не колишній шеф-кухар Букінгемського палацу Даррен Макгрейді, який того дня розповів подробиці святкування 13-го дня народження принца Вільяма. Чоловік розповів пресі, що на 13-й день народження сина принцеса Діана замовила йому торт у формі жіночих грудей. Того ранку я прийшов на роботу, підійшов до холодильника, відчинив двері, і я просто зіткнувся з парою найбільших грудей, які я коли-небудь бачив у своєму житті, згадує шеф-кухар. 11-річному принцу Гаррі дуже сподобалась ідея торту, тож він теж захотів і собі такий подарунок, згадує кухар. Той спекотний літній день був особливим для принца Вільяма ще й тим, що Діана здивувала його, познайомивши з супермоделями Клаудією Шиффер, Крісті Тарлінгтон і Наомі Кемпбелл. То що, батьки підлітків замовили б синам такі подарунки?
Як взагалі ставитесь до цього рішення, з гумором чи засуджуєте? Як на мене, це трошки занадто, якби йому такий подарунок подарували друзі, я б ще зрозуміла, але від мами, <laughs> ну таке. Далі, саме в свій день народження, Вільям оголосив про старт своєї програми Homewards, метою якої є подолання проблеми безпритульності. Вільям вирішив присвятити себе вирішенню саме цієї проблеми, оскільки цим займалася і Діана. Плюс, я так розумію, що Вільяму і самому відгукається ця ідея. В рамках цієї програми принц Вільям зустрівся з кількома відомими британцями, які свого часу були безпритульними. Серед запрошених гостей була телеведуча Гейл Портер і футболіст Англії Тайрон Мінгс. Вже у вівторок принц розпочав своє турне Британією, щоб зустрітися з низкою представників громадськості, залучити їх до програми та безпосередньо поспілкуватися з учасниками програми. Так, у початковій школі в Ньюпорті принц зустрівся зі співачкою Джері Хорнер, колишньою учасницею Spice Girls, яка замість простого рукостискання з Вільямом захотіла з ним обійнятися. Ці фото в мережі ширяться лише з одним дописом, не показувати ці фото Кейт, а загалом я нагадаю, що це є певним порушенням протоколу, оскільки торкатися членів БКР заборонено, але ми бачимо, що Вільям досить привітно відреагував на обійми Джері. Також минулого тижня Кейт, Віла та Джорджа помітили в Ітоні, це коледж для хлопчиків, в якому вчився сам Вільям. Джорджу поступово підбирають старшу школу. Схоже, родина була на оглядинах навчального закладу. Втім, пізніше в пресі почалися точитися чутки, що і принцеса Шарлотта може вступити до Ітона, якщо в школі введуть спільне навчання. Ще раз, поки це коледж для хлопчиків, але адміністрація думає над впровадженням програми спільного навчання, тобто, щоб до школи змогли вступати і дівчатка. Як пише Daily Mail з посиланням на джерела, близькі до вельських, пара не хоче, щоб їхні діти ходили в різні школи, натякаючи на те, що, можливо, і принцеса Шарлотта скоро приєднається до Джорджа, якщо Ітон таки вирішить впровадити цю спільну програму. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які у цю скрутну годину знаходять змогу та бажання донатити нашому каналу. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко, вам взагалі просто низький уклін за те, що ви продовжуєте підтримувати мене регулярно, регулярно сплачуєте мені зарплату і не даєте скласти руки. Втім, я б дуже вам хотіла повідомити про нововведення щодо підтримки нашого каналу. В Україні створили аналог Патреону та buymeacoffee, називається він Донателло. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Ми вже завели аккаунт на Донателло і закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Плюс додам ще від себе, ми вже протестували звідти вивід грошей, це відбулося дуже легко та просто, на відміну від іноземних платформ. Щоб вивести гроші з Patreon або з buymeacoffee, доведеться витратити десь кілька днів. А, наприклад, YouTube й досі не підтвердив мою особистість. Тому я поки що не можу вивести звідти кошти, які ви мені донатите.
Тож, як раптом, якщо у вас є змога та бажання і ви хочете нас підтримати, то welcome to the Donatello. Якщо ж ви хочете одноразово нам подякувати, зробіть це через Монобанку. Реквізити ви бачите зараз на екрані, а посилання знайдете в описі до цього відео. Ну і звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише якщо ви закрили всі свої потреби і задонатили на ЗСУ. Сасекські, ну тут, як завжди, дуже хотіла б сказати вам я, але цього разу більший, ніж зазвичай. Розпочнемо з того, що в мережі курсували чутки, що Гаррі та Меган хочуть відмовитися від прізвища Віндзор і взяти дівоче прізвище Діани Спенсер. Принц Гаррі та Меган Маркл обговорюють відмову від прізвища Віндзор через масштабний ребрендинг, стверджує письменник Том Бауер в етері GB News. Що справді цікаво в ребрендингу Сасексів, так це те, що Меган вирішила, що її справжня мета – жити життям Діани. Це завжди було її пристрастю, це також було пристрастю Гаррі. І Меган дійшла до того, що запропонувала їм відмовитися від імені Віндзор і взяти прізвище Спенсер. Тож вона буде Меган Спенсер, новою Діаною, стверджує Бауер і додає, вони обговорювали це не лише наодинці, а й з іншими. Гаррі однозначно взяв би прізвище своєї матері, це пов'язано з розривом. Пара також хоче відмовитись від титулу Сасекс, тому що натомість вони отримують нове втілення Діани. Royals, як би там не було, але я хочу наголосити, що ці чутки поширюють треті особи. Це не заява Гаррі та Меган, тож наскільки це правда, відомо тільки самим Гаррі та Меган. Проте їдемо далі. Меган Маркл різко втратила популярність як членкиня британської королівської родини. Свіжі опитування YouGov свідчать про те, що герцогиня Сассекська наразі найбільш непопулярна, ніж будь-коли раніше. 7 із 10 британців мають негативне ставлення до неї. Чиста прихильність Меган серед громадськості впала до рекордно низького рівня мінус 47 позначок, що є найнижчим показником відтоді, як YouGov почали реєструвати це у 2017 році. Громадська думка впала і до позначки мінус 36 у принца Гаррі, що на 2 пункти менше порівняно з квітнем, але це покращилося із січня. У січні у принца була позначка мінус 44. Ну, а тепер до кульмінації цього випуску та найбожевільнішої ідеї Гаррі. Він хотів взяти інтерв*ю у Іла, Трампа і Цукенберга, щоб розпитати їх про те, як вони стали значущими особами сучасності, писало Bloomberg. Аудіопроект планувався на стримінговому сервісі Spotify. Гаррі обговорював ідеї щодо можливих шоу з кількома продюсерами та продюсерськими компаніями. Як передають ЗМІ, принц хотів поговорити з суперечливими особистостями про те, як вони стали тими людьми, якими є сьогодні.
Повідомляється, що він також хотів поговорити з папою Франциском про релігію, втім керівники компанії не були в захваті від ідей принца, повідомляє Bloomberg. Від мене коментар лише один. Гаррі, ти що? Тю-тю. Тейлор Свіфт відмовилася брати участь в подкасті Меган Маркл «Архетипи». Я так розумію, що це стало останньою краплею в терпінні керівників Spotify, внаслідок чого вони розірвали угоду з Сассекськими. Як пишуть ЗМІ, виробництво подкасту Меган було сповнено труднощів, оскільки небагато знаменитостей бажало брати участь в програмі. До того ж, повідомляє Wall Street Journal, Меган часто вносила корективи в випуск тоді, коли програма вже була змонтована, що дратувало продакшн. Як я їх розумію? Видання припускає, що велика мрія Сассексів вразити Голлівуд своєю зірковою владою та королівськими зв'язками була підірвана відсутністю змісту. Також зазначають, що Меган написала особистого листа Тейлор Свіфт, запросивши співачку в якості гості в свій подкаст «Архетипи», але селебриті відмовилися через представника. Ну і після показового кейсу Spotify з Сассексами за останніх взявся Netflix і почав на них тиснути, аби ті видали нарешті нову та продуману ідею для співпраці. За даними Wall Street Journal, багато шоу, які раніше вигадало подружжя, занадто схожі на інші фільми та серіали, які вже йдуть на альтернативних платформах. Інсайдери заявляють, що з продуктивністю у Меган та Гаррі також є проблеми. Після того, як у 2020 році було підписано угоду на 100 мільйонів доларів, герцог і герцогиня знялися лише в серіалі «Гаррі та Меган» і спродюсували документальний фільм «Серце нескореного». На дитячий мультфільм «Перлина», який так хотіла спродюсувати Меган, наклали вето ще до початку виробництва. Втім, оскільки Гаррі та Меган в нас фартові, то в них ще не все втрачено, бо пара може виграти премію Еммі за свій серіал для Netflix. Шоу претендує на номінацію в категорії «Документальний або науково-популярний серіал». Деякі медіаексперти впевнені, що шанси сассекських дуже високі. А які ваші ставки? Виграють чи ні? Чекаю на вашу думку у коментарях. Ну а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. І за традицією, Боже бережи короля, слава Україні, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.